Державне бюро розслідувань підозрює суддю одного з апеляційних господарських судів у виправдовуванні російської агресії та спонуканні до колабораційної діяльності. Уродженець Автономної Республіки Крим після тимчасової окупації півострова був переведений до одного з судів Київського регіону. Попри це, погляди у суді залишились антиукраїнськими. Він схвалював збройну агресію Російської Федерації проти України та визнав правомірною тимчасову окупацію частини території України. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ встановили, що після початку повномасштабної військової агресії у лютому 2022 року суддя неодноразово висловлювався на підтримку окупаційних дій агресора, бажав, щоб такої території ставало більше, та висловлював жаль, що росіяни відійшли від селища під Києвом, де він мешкає в останні роки. Він дзвонив своїм знайомим, які потрапили під окупацію, та закликав їх працювати на загарбників. Тривають обшуки за місцем роботи та проживання фігуранта. Суддя підозрюється у виправдовуванні збройної агресії РФ проти України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Державу боронимо разом.